Доброго раночку, Ольга, репетиторка з української. Сьогодні в нас наразі вже 18-та серія серіалу «Життя репетиторки», 21 січня, вівторок. У нас сьогодні 7 робочих годин. Я вже вирішила поточні справи і перевірила 4 домашніх завдання. П'яте домашнє завдання перевірю незабаром, ще учениця не надіслала, і якщо це не з поважної причини, то буде писати творчу роботу для розвитку мовлення. От якраз сьогодні про писання і поговоримо. Чи любите ви писати? Чи легко вам висловлювати свої думки, пишучи їх? Чи допомагає вам письмо структурувати ваші думки? Коли я навчалася в школі, я ненавиділа писати творчі роботи. Для мене був це важкий вид роботи, коли треба було все викласти послідовно і ще й так, щоб це було красиво. Це зараз із мене письмове і усне мовлення ллється як з джерела, і мене важко змусити замовкнути. А раніше, і зараз, до речі, я залюбки пишу щоденники, і це для мене навіть відрада. І взагалі багато всього пишу. А раніше для мене це було важко. І зараз я впізнаю себе у дітях, які навчаються. Тим більше, що час, гаджети нас відштовхують від письма і відкидають на інший рівень, можливо, прогресивніший, а можливо, ні, це розсудить час. І на уроках я повсякчас і від дорослих дітей, і від середньої ланки, і від молодшої школи чую: ой, писати, а можна не писати, а можна я подрукую, а можна усно, а можна в блокноті, мається на увазі не блокнот для письма, а блокнот як електронний документ, а можна в нотатках надрукую на телефоні, а можна голосове повідомлення запишу. Тобто все, щоб не писати. І вишенькою на торті була нещодавня історія, тому я вирішила з вами про це поговорити. У мене є учень 4 класу, і він доволі така спокійна дитина і зосереджена, але якось нещодавно я сказала йому, що ось зараз на початку уроку ми з тобою зустрілися, ми з тобою попишемо, сьогодні не всередині уроку, а на початку уроку, і потім весь урок ти будеш вільний уже від письма, ми зараз тільки попишемо. І хлопчик почав плакати, він рюмсав і казав, що він не хоче писати, що це дуже складно, що у нього болить ручка, коли він пише, мається на увазі рука, і що писати він не хоче. Звісно, ми з ним обговорили цю історію, ми заспокоїлися, ми потім відволіклися, а далі зосередилися. Ми написали той момент, який був потрібен. Я показала, що ми напишемо, скільки це часу займе, для чого ми це зробимо, що це не так довго, щоб рука у нас боліла, але що це буде дуже ефективно. Чи насправді є потреба змушувати дітей писати рукою? Так, у нас існують зв'язки, які не так працюють, коли ми натискаємо на клавіші, аніж коли ми пишемо. Тому письмо допомагає побачити себе з іншого боку. Говоріння теж допомагає, але письмо більше. Тому на уроках ми намагаємося балансувати. З одного боку десь щось пишемо, особливо щось важливе, а з іншого боку частину завдань виконуємо усно. Для чого? Тому що усне виконання пришвидшує нам темп, і ми можемо виконати 7 вправ. І от за рахунок цих 7 вправ, замість, наприклад, 2 письмових, ми можемо якимось чином вирівняти цю ситуацію і мати тоді приблизно однакові результати. Але насправді прописування все-таки діє краще і запам'ятовується, відкладається краще, поки що, навіть використовуючи різноманітні асоціації, візуал, темп, швидкість, кількість, я не досягаю тих результатів, яких досягаю, коли ми прописуємо. Здебільшого прописування все-таки виграє, і тому десь хвилин 5-7 на уроці ми пишемо. Це мінімум через те, що раніше взагалі ми писали весь урок і все було гаразд. А от зараз, бачите, час диктує нам нові умови, і пишемо ми менше, проте обов'язково пишемо. Як ви ставитеся до письмових щоденників, наприклад? Чи ведете ви письмовий щоденник? Чи допомагає вам цей щоденник усвідомити щось у вашому житті? Чи можете ви на себе збоку поглянути, коли ви пишете, як на іншу людину? Чи допомагає це вам структурувати ваші думки? І чи вважаєте ви, що треба залишити письмо? Чи все-таки краще голосові нотатки і треба відходити від писання? Яка ваша думка? Слухаю, чекаю на неї і йду працювати далі. Сьогодні спершу напишу конспекти уроків, потім свою книгу і ще в телеграмі тести розташую для 11-класників і 10-класників своїх, для того, щоб вони тренувалися уже складати тести НМТ, і будемо проводити уроки. А зустрінемося з вами завтра і поговоримо про щось цікаве. До зустрічі!